Всім привіт! І ми продовжуємо наш експеримент по впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги «Переломний рік» Бріанни Вест, в якій міститься триста шістдесят п'ять медитацій, які насправді є рефлексіями, які мають допомогти нам стати людьми, якими ми справді хочемо бути. Хм. <laughs> Я не знаю, чи це допоможе, але в будь-якому разі ми мали спробувати. Тож, тут триста шістдесят п'ять рефлексій на кожен з днів року, і за рік ми маємо змінитися в позитивну сторону. Тож, сьогодні день п'ятдесят три. З вами все гаразд. Це нормально, якщо після днів, коли ви цілком упевнені в собі, настають ночі, і ви вдивляєтесь в небо, запитуючи себе, чи є там щось більше. Це нормально, коли іноді роки, здається, пролітають за тиждень, а іноді тиждень тягнеться, наче цілий рік. Нормально іноді отримувати відмови. Нормально, коли люди не погоджуються з вами. Це нормально, якщо часом ви почуваєтеся розгубленими. Ви не повинні мати відповіді на всі запитання. З вами все гаразд. Ну що ж, вітаю, з нами все гаразд. <laughs> Дякую, що були зі мною. Дякую, що ви зі мною вже п'ятдесят три дні. Я цьому дуже рада. Рада була читати вам сьогоднішню медитацію. І до завтра.